Так, дивіться, відеообзор на електронний конструктор знаток на двісті одна схема. Отак. Це все, що є в нас в коробці.
Кутай.
І так воно виглядає збоку. Отак воно злітає.
Кутай.
Також так, воно може видавати звуки.
Ключ подойде.
Такі штучки. Може вентиля... злітати, так як щойно. Різні звуки, до речі, там є сирена, є двигун автомобіля.
Яке поставив щастя.
Насправді він невеликий, він отак, скільки оце всі елементи, що в коробці. Отак годить сирена. Дітям цікаво.
Я це ж да.
На коробці вказано, що він підходить е, від шести років.
Ну то що я таке я
Ну, якщо чесно, це, напевно, вже не від шести років, це ж десь буде від вісім років, навіть від десяти цікаво.
Як це що так хотів? Як це що так? Воно котиш, як? Як це що не хоті? Так котилось?
Тому конструктор я рекомендую, тільки беріть трошки побільше, тобто, як мінімум, так як в нас, двісті одна схема, не менше.
Як, як? Що я зроблю?
Отак воно виглядає, от дітям цікаво. Саме цікавіше, певно, найстаршому дванадцять років. Так, з вами були реальні відгуки. Дякую. Пока.